Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Мої дорогі улюблені глядачі, щиро вітаю вас Різдвом Христовим. Бажаю кожній родині миру, здоров'я, любві та щасливих моментів в кожному дні. Нехай в кожній родині буде тепло, затишок і щасливий дитячий сміх. Зараз прийдуть дітки, будуть колядувати і ще раз з Різдвом Христовим.
Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
А дозвольте козу поводити. Де коза ходить, там усе родить. Де коза пасеться, а ну попасись, попасись, потанцюй, а-та-та, а-та-та. Де коза пасеться, там усе ведеться. Купіть козу, коза в нас дорога. Купіть, думаю, сторгуємося.
І з козою розцілуємося.
І з козою дерезою розцілуймося. Неси, циганка, банку.
Циганка.
Циганонька наша.
Дякую.
Так. І бажаємо вам, вітаємо з Різдвом Христовим, з Новим роком, мир, злагоди цій хаті, щоб ви були благополучні.
Будь ласочка.
І головне ж, ну, звичайно, вже сказала, миру і любові. Бажаємо вам достатку у вашу хатку.
Дякую. Дякую.
А ми другий.
Дівчата, зараз хочу зробити салатик з ананасу, паличками, яйцо, а, типа салат з крабовими паличками.
Дівчата, зараз хочу зробити салатик, салатик з крабовими паличками, кукурузкою, яйцом і ананасом. Такой салатик зроблю, спробую, перший раз роблю, чесно, з ананасом.
Вместо огурчика чи яблучка ананас. Качечка вже зробила, тут я вже готова.
Подивлюсь, що вийде у мене з ананасами.
І зараз зробимо салатик і будемо сідати, відмічати Різдво.
Зазвичай я робила з огурчиком чи додавала е, яблучко. І, дівчата, ось такий невеличкий стол на Різдво у мене вийшов. Зараз курочку достану, картошечку. І все. І з дітками, з чоловіком посидім, повечерям і таке Різдво. Ще раз вам щиро дякую за ваш просмотр, за ваші коментарі, за тепле привітання. І до скорих зустріч в новому відео. Всім со святом, всього самого найкращого.